Місцева влада, яка замовляла цей ремонт, і, звісно, той, та організація, яка робила цей ремонт. Наскільки я пам'ятаю, так само прем'єр казав про те, що він буде жорстко контролювати якість виконаних ремонтних робіт. І якраз і замовник і виконавець має відповідати за, якщо це є дійсно так, погана якість виконаних робіт. Це дуже просто.
Уже известно, сколько выделено будет в этом году на ремонт и реконструкцию украинских дорог. По вашему мнению, хватит ли этой суммы и что, на что она пойдет?
Зважаючи на те, що е, українські дороги, їх якість е, є не досить доброю, зважаючи на те, що досить великий проміжок часу е, ми не ремонтували свої дороги, е, лише при уряді Арсенія Яценюка почались виділятися достатні, більш-менш достатні кошти для того, аби проводити хоча б нормальний поточний ремонт. Ми можемо сказати, що е, сума, яка закладена в цьому році, можливо, буде недостатньою. І це, цю суму потрібно збільшувати від року в рік, аби зробити нашу інфраструктуру доволі якісною, яка могла би до себе, так сказати, заманювати інвесторів, тому що добрі дороги, швидке пересування, безпечне пересування – це є запорука того, що іноземні інвестори будуть в нас вкладати кошти, будуть перевозити через нашу країну товари, адже, як я казав раніше, ми є географічно унікально розташовані між Європою, між потоками до портів і подальшою перегрузкою товарів до Азії.
Сколько всего выделено в этом году?
Це важка цифра, тому що там є багато дуже фондів, спеціальних, неспеціальних. Це треба підрахувати, ми зараз якраз цим і займаємося.
То есть еще пока окончательные...
Ну, кінцеву цифру я вам не скажу, але я вам можу сказати, що ця цифра, наскільки я знаю, є не меншою, ніж в тому році. Тобто дев'ятнадцять мільярдів гривень, які Арсеній Петрович виділяв в бюджеті на шістнадцятий рік, я знаю, що вона має бути не менша, ніж в тому році. Звичайно, цих коштів може бути недостатньо, адже ми бачимо, в якому стані є дороги. Але давайте говорити про те, що в рамках децентралізації місцеві органи влади мають достатньо коштів, аби безпосередньо в себе на місцях робити ремонт і відновлення доріг.
А з приводу електронного квитка, як вважаєте, чи проголосують сьогодні депутати?
Ви знаєте, ми дуже на це сподіваємося. Я є одним із авторів даного законопроекту. Ми працювали над ним доволі довго. І ми сподіваємося на те, що всі свідомі депутати сьогодні прийдуть до зали Верховної Ради і проголосують за це необхідний закон. Адже він нам дозволить контролювати обіг готівкових коштів, він нам дозволить конкретно контролювати кількість пасажирів, перевезених тим чи іншим перевізником. І це так само дуже корисно для місцевих органів влади, тому що вони будуть знати, скільки перевіз дійсно той перевізник, а не просто десь цифру написав, що нібито перевіз стільки-то, і просить відшкодування від місцевих бюджетів. Тобто в цьому зацікавлені усі.
І е, тим самим ми зможемо навіть контролювати не перевищення того, знаєте, порогу кількості пасажирів, які може перевозити е, ну, якийсь ще автобус чи, чи якийсь е, інший вид е, транспортного засобу, не перевищуючи, тобто, тобто зберігаючи безпеку наших е, громадян. І це дуже важливо. Е, я дуже радий, що і Оксана Юринець свій час долучилася до цього законопроекту, і вона зняла свій законопроект на для того, аби у нас був один єдиний, і ми могли опрацювати його. І ми зараз вийшли на той рівень, коли нас підтримують і місцеві органи влади, і громадськість, і ми очікуємо підтримку в залі, тому що це дійсно дуже необхідно.
Але не наскільки я розумію, закон не є обов'язковим для виконання усіма територіями, правильно? Ну, це більш рекомендаційна норма.
Ну, в принципі, знаєте, можна сказати і так, але якщо подивитися на сам законопроект, він дуже корисний, я впевнений, що ним будуть користуватися всі.
Які регіони вже підтримали закон? Ну, можливо, якісь міські голови?
На засіданні нашого комітету з питань транспорту, яких є багато, безпосередньо перебуваючи в Тернополі, безпосередньо перебуваючи в інших містах, я кожного разу піднімаю це питання, я кажу про це питання, що, що це потрібно педалювати наряду з такими важливими питаннями, як і монетизація пільг. І я хочу сказати, що навіть тут у нас на комітеті приїжджали представники з більшості областей, не менше двадцяти, і казали про те, що дійсно ми його підтримуємо. Є деякі невеличкі заминки з тим чи іншим, що хтось хоче одну формочку, хтось хоче іншу, на різних платформах працювати, але ми це намагалися все узгодити, і воно все буде працювати. Можу вам з впевненістю сказати, що більшість, не більша половина, а більшість підтримує прийняття даного законопроекту.